Сьогодні ми з радістю зустрічаємо наших колег з України, з Молдови, з Болгарії на міжнародному театральному фестивалі «Вolgrad Fest двадцять двадцять три». Команда міської ради, відділу Центру культури та дозвілля зробили все можливе для, для того, щоб наші колеги, артисти відчували вкрай необхідну підтримку в розвитку театрального мистецтва. Тому ми зробили все можливе для того, щоб працювали чотири майданчика сьогодні. Ми будемо транслювати онлайн на двох майданчиках і на двох сценах ми будемо глядачами цих вистав. Театральне мистецтво для і театр для міста Болград – це історичний такий, такий вид мистецтва, тому що ще з дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцятого століття в Болграді почалося це розвиток цього мистецтва.
Нам дуже сподобалось, наскільки це цікаво, сама така атмосфера. Коли я зайшла, я спершу, що я сказала, пахне театром.
Приїхали ми з міста Кілія, найдавнішого міста України. І сьогодні ми представляли виставу «Балаганчик братів Грім» від театрального колективу «Вікна» нашого місцевого центру культури. Цей театральний колектив не дуже давно функціонує, але вже результати є. Вони займали місця і на обласних заходах, і на районних також представляли нашу О Т Г. Скажу, що дуже були зраділи, тому що запросили нас на цей фестиваль. І наша така невеличка команда сьогодні зранку їхала сповнена щастя, тому що в такий важкий час для них це дуже важливо проявляти себе і дарувати людям приємну енергетику.
За два дня до сегодняшнего выступления пришла очень печальная весть. Погиб наш товарищ, наш актер, актер нашего театра Олег Абгаш. Это выступление мы посвящали ему. Вы знаете, у Григория Горина есть замечательные слова в пьесе «Кин четвертый». Там он сказал: ведь мой главный зритель там сейчас, на небесах, и вот оттуда он смотрит за нами. И вот я верю, что Олег теперь там на небесах, и он смотрит за нами, он вместе с нами.
Микола, закругляйся.
Хіба не бачиш? Це дитина.
Доволі надоїдлива. Спати не дає.
Наша вистава називається «Коти-біженці». Про те, що зараз відбувається. Багато хто, ну, переселенці, і вони збирали своїх тваринок, хтось їх залишав. От ми не хочемо, щоб їх залишали, бо вони теж сумують за своїми хазяївами. Ось, і ми підіймаємо таку тему в такій легкій формі, але щоб і дбали і про тваринок теж.
Коби всієї біди, яка скупа. Ось.
П'ять років, і ми сьогодні представляємо нашу музичну феєрію «Мавка». Я дуже радий, що театральний фестиваль є, що він дає поштовх для розвитку саме аматорських колективів, бо під час війни, як би це не виглядало, що танцювати, коли йде війна, але ні. Ми відтворюємо культуру. Наприклад, ми відтворюємо українські танці та українську літературу, а саме Лесю Українку. Ми збираємо гроші для Зе Се У, і ми маємо надію, що коли Зе Се У захищає нас фізично, то ми хоч якось додаємось до захисту духовного. Ми запрошуємо всіх долучатися до збору коштів та долучатися до мистецтва.
Шукатиму щастя свого, а коли піймаю його, край проведу. Рятуйте! Чого тобі? Чого кричиш?
Не глазуй, ходи, полетимо. Я понесу тебе до зелених гор. Ти ж так хотіла побачити смереки. Не бувають. У них на умі лише паскудство. Вони то ліс рубать, то річки ходять.